Здорово! І да, одразу скажу, у мене новий дизайн. І сьогодні я хотів поговорити з вами на одну прикольну тему. Так, давайте почнемо. Всі, що думаю, знаєте, що однокласники поділяються на три типи. Перший — це хороші. Можливо, це навіть ваші друзі. Це самий нормальний тип однокласників, який взагалі існує. Нормальний або не тихі. Вони дуже тихі, частіше всього це просто відмінники. Але самий відбитий тип — це тупі, про яких ми сьогодні і поговоримо. І ви би знали, як я їх просто ненавиджу. Це не просто. Це Руслан і Богдан. Це не просто однокласники, а тупо дві криси. Ржуть постійно, про мертвих говорять. Про мертвих батьків. Особливо про маму. І знаєте, вони мене так же бісять, що просто хочеться вже взяти, ну, дробовик і Це мій однокласник Сушницький і Ілля Сушницький. Він вроді б як нормальний. Ключове слово "нормальний". Майже. І він іноді такі виходки робить, що які я просто не розумію. Та і про нього нічого мені знову розповісти. Тому давайте просто перейдемо до наступного. Да. Ну і саме не солодке я залишив на десерт. Це наші дівчата. І вони. Ну, вони. Ладно. Розуміється, у мене в класі є нормальні дівчата. Більшості з... Ну, не більшості, але з деякими я дружу. Але деякі мене вже просто задовбали. І я, в принципі, нічого в цьому відео не зможу про них розповісти. Тому, знаєте, що я придумав? Зніму-ка я про них віддільне відео. Мені є що про вас розказати. Ну і всім дякую за перегляд. Да, відео вийшло коротким. Тому що в мене вже тупо закінчуються ідеї. Да, мене не було 2 тижні. І сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Дякую, бувайте.